Важливе питання, яке постійно виникає, та навіть у нас, не тільки в туристів, це а скільки ще мені потрібно грошей, окрім вартості круїзу? Тому що до вартості круїзу входить зазвичай проживання, перебування на лайнері, їжа, all-inclusive, сніданок, обід, вечеря, якийсь перекус, напої тільки під час сніданку – це кава, чай з автомату, кава, чай пакетований і якийсь сік, вода. Під час обіду напої вже не входять, лише вода. І під час вечері взагалі ніякі напої не входять, тобто все за додаткову плату. Отже, ще входять розваги в базову вартість. Умовно, якщо ваш круїз коштує п'ятсот євро, ось оце буде входити у цю вартість. Розваги – це басейни, анімаційні шоу, якісь шоу такі типу концертів або якихось розважальних там концерти або вистави. От. І тепер про що далі? Про додаткові витрати. По-перше, це чайові персоналу. Деякі круїзні компанії вже почали їх включати вже. Тобто ем ес сі, наприклад, з минулого року вже чайові включає. Тобто у вас коштує круїз п'ятсот євро і додатково за кожну добу перебування чайові дванадцять євро з дорослого, шість євро з дитини. Якщо там на п'ятдесят центів помиляюся, вони інколи, ну, в різних компаніях відрізняються, то це треба більш детально, можна, можу сказати, при бронюванні. У Кости, наприклад, ми сплачуємо їх кожен день. Це одинадцять євро за дорослого і п'ять п'ятдесят за дитину старше чотирьох років. До чотирьох років не сплачують. Це, в принципі, обов'язкові витрати. Тобто чайові ці на борту сплачуються обов'язково. Далі вже йдуть додаткові витрати, які вже йдуть по бажанню. Із важливого, що ми для себе зробили висновок після минулого круїзу, це що потрібно брати пакет інтернету. Ну, як мінімум, якщо я, наприклад, працюю, навіть ми минулого разу в нас був лише один день в морі, то все одно я почувала себе некомфортно, тому що лайнер відпливав, наприклад, о вісімнадцятій і причалював аж о дев'ятій ранку в якийсь наступний порт. І весь цей час ми без зв'язку. Не мобільний зв'язок, звісно, не працює, інтернет, тобто було незручно. Ми захотіли взяти собі пакет інтернету минулого разу на борту на той один день, коли ми були в морі. Його вартість складала двадцять три євро за добу на один пристрій. Після цього досвіду ми вже, звісно, розуміємо, що якщо нам потрібен інтернет, краще його взяти заздалегідь. Цього разу ми так і зробили. На один девайс є різні пакети інтернету, на один девайс можна було взяти в нашому цьому круїзу, круїзі шестиденному, можна було взяти перший пакет за сорок, взагалі там за двадцять п'ять євро, в ньому доступні WhatsApp і декілька месенджерів, в принципі, все. Пакет за сорок п'ять євро, в ньому доступні вже там Telegram, Viber, ці звичні для нас додатки. І такі соцмережі, як там Instagram, Facebook, теж є WhatsApp, або максимальний пакет. От ми його брали заздалегідь при бронюванні круїзу, буквально там за, ну, за п'ять-чотири місяці вже відкривається ця можливість, і ця вартість складала шістдесят п'ять євро. А ближче до круїзу це вже було шістдесят вісім євро, і на борту це більше вісімдесят євро, якщо ви хочете купити на один девайс. Вигідно, швидкість класна, абсолютно доступні всі, абсолютно доступні всі можливі варіанти, тому е, користування це вже там і Gmail, Google, все-все можна користуватися. По інтернету сказала. Е, далі із такого, що, о, із такого, що важливо, це напої. Теж багато хто запитує, варто чи не варто брати. Тут залежить від того, як ви п'єте, п'єте взагалі чи ні. Ну, наприклад, якщо я п'ю каву, можу випити зранку з апарата, чи точніше не з апарата, цю звичайну каву, що безкоштовно йде, вона по смаку з молоком і з цукром мені смакує точно так само, як і кава з апарату за три євро. Е, на, дальш, далі, е, наприклад, бокал пива великий нуль п'ять буде сто, вартувати сім євро. Середня вартість коктейлів вісім-десять євро, це там апероль, кампарі, мартіні, текіла, що ви там п'єте. Міцні напої точно не скажу, але плюс-мінус вартість ось така. Тобто, якщо ви розумієте, що ви в день там будете випивати по три-п'ять коктейлів, то тоді ви приблизно <laughs> можете зрозуміти, що вам потрібно взяти цей е, пакет, що ви, ну, можете взяти цей пакет напоїв. По пакетам напоїв вони є різні, теж вартість, самий дешевий пакет напоїв коштував, щоб не з-, не збитися, шістдесят євро, здається. Це можливо було тільки пити вино під час вечері. Далі вже йшли, йшов пакет за сто сорок євро плюс дитячий сімдесят євро, здається. Можу плюс-мінус по десять євро там е, плутати, але то вже таке дрібнички. Головна умова, чому я сказала дві ціни, дорослий і дитячий. Головна умова, ви не можете взяти пакет на одного. Ви маєте брати на всіх членів вашого е, круїзу. Тобто всі, хто з вами в каюті, всі мають купити. Навіть якщо там мама не п'є, а тато п'є, ну, все одно ви маєте заплатити за всіх. Тому тут треба рахувати. Щодо додаткових іще, це спа, звісно, масажі, якісь косметичні процедури, перукарні, салони краси. Тут все це є і це все за додаткову плату. Також можуть бути там ігрові автомати, наприклад, це все теж за додаткову плату. Звісно, казино можна грати, тут теж можна тратити гроші, але тут ви не прорахуєте, мабуть, скільки це все-таки буде. Тому Із такого важливого, пакети напоїв. Як ви дізнаєтеся, який це пакет напоїв, скільки він буде коштувати? Є якийсь там мій досвід, я вам можу сказати приблизно, але більш точно ми можемо сказати лише після того, як ви купили круїз бажаний, потім ви отримуєте доступ до свого особистого кабінету в круїзній компанії, і вже в особистому кабінеті вам круїзна компанія пропонує це все додати. Це вже додаткові всі опції, сплачуєте ви їх на борту, тобто ви їх додаєте собі в кошик, система розуміє і знає, що ви це зробили. За декілька днів до круїзу змінити нічого не можна, тобто якщо ви там за місяць накидали купу всього, а потім забули, то будете на борту за це все сплачувати, тому що система запам'ятала, що ви це все додали, і вони вам присилають нагадування за декілька днів, що типу «Привіт, скоро ваш круїз, нагадуємо, що ви там забронювали то-то, то-то, і завтра ви вже там нічого не зможете змінити». Це стосується інтернету, оцих все додаткових, також екскурсії можна купити додатково там же в кабінеті, екскурсії різні ціни, теж не буду називати, тому що вони відрізняються в залежності від того, де, що і коли. Ем, так, що ще там можна було купити? Ну, от екскурсії теж важливо. Вигідно купувати заздалегідь. По-перше, їх може не бути, коли ви вже на борту. Так у нас було минулого разу, ми хотіли взяти якусь оглядову екскурсію, але нам сказали, що там за місяць навіть уже всі екскурсії були розпродані. Цього разу було менше, точніше, було більше екскурсій і менше бажаючих, мабуть, їх відвідати. Ну, ми так само нічого не купували, просто ж цікаво для туристів знати, що туди саме входить. Так, в принципі, це все, що хотіла сказати по додатковим витратам. Якщо у вас є якісь доповнення або побажання, ви можете залишати коментарі. Якщо якісь питання, на які, які я не розкрила, ви теж пишіть, будемо давати відповідь вже в коментарях. Бажаю вам гарних подорожей, нових круїзів, нових маршрутів. Подорожуйте!